Всім доброго вечора. У нас така погодка, пройшовся дощик. У нас процес продовжується. Зараз будемо встановлювати турбіну. Ось така турбіна на вигляд. Ми теж купляли її беушну. Ось, і тепер як виїдемо, то треба буде, треба купити буде трохи дорожчу. Теж беушна. Дощ, Сережа зняв ось зонтика, <laughs> щоб накривати, робити тут. Робити отакий великий тут навіс. Що? Так. Так, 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 так. Поки позакручував всі болти, тут особо нічого не помінялося. Поки позакручував воно ті всі маленькі болти, воно, бачите, такі всі малюсенькі. Потім поки ось оцей для масла сюди теж закрутив, бо його не було. Потім там, там поприкручував. Таке, в общем, така мел- мелочовна робота. Встановлюємо. Зараз покажу, як ми її, коротше, встановлюємося. Дай Боже, щоб вона нам ще прослужила і прослужила, поки ми за, заробимо на нову. Ну як на нову? Нових вже їх не випускають, але вже перероблені, гарні, старі, з гарантією видають. Ось так. Так що, що, може щось допомогти? Подержать десь?
Да ні, дивлюсь, що тут уперлось. Сюди ця штука. Угу. Угу.
Ось така, така, така. Там треба вдіть на ці ось так. О. Бачите, оділи. Що ти хочеш? Ключа?
Та гайки взяти. Так, тут не погубить їх.
Та не погубиш, ложи.
Так, прокладку постав. Так, не забудь.
Угу. Так, встановлюємо цю турбіну. І оце я вспоминаю, що учора наш е, дружбан поїхав з родиною на море в Одесу, на Кароліно-Бугаз, на сім днів. Так оце тепер Сережа, этот, зараз оце прикрутимо, наверное, та позвоним. Ми йому дали время доїхати виспатися, сходити на пляж, обустроїтися, розкласти вещи. Трошки, знаєте, після дороги успокоїться. Ой. О, Та бачу.
Нуждом.
Е, щоб він там, знаєте, ну, зна- ну ви ж всі знаєте, да, як приїжджаєш перший день на море, хочеться ж обустроїтися, щоб ніхто тобі не дзвонив, поскладати речі, е, розібратися, що де до чого, е, де що знаходиться, познайомитися з хазяїнами, тому що вони знімають е, у дворі хазяїн і в хазяїна е, ще там будиночки, да?
Угу. Ну, сусід будинок і здає.
Якось так. Да. О, то поки вони там о, розположаться, поки ще е, відпочинуть після дороги. Ну, всі знають, хто їздив на море. Коли, я думаю, вже вони й на море сходили, покупалися там і подивилися, які ресторани там чи кафе якісь. М. То можна буде ось позвонити. Якраз ми оце доробимо. Трошки Сережа відпочине, якраз позвонить, узнає все і опять до роботи все складати. Так що ось так. Знаєте, оце Сережа складає, дивлюсь і думаю, це е, хороша м, этот, розработка легкої, чи як там, м, як вона правильно називається? Легенька моторика рук. <laughs> Розрабатуємо моторику рук. Мелкими предметами, великими предметами, е, зовсім малюсенькими предметами. Не всім дано. Я ж знаю, що ти мастер на всі руки, просто немає приспособлень, щоб це все зробити.
Тут розбери, так привези, комусь так хтось гляне.
А, ну да, до нас тут, знаєте, вам скажу, приїжджали ці, е, що пломбу ставлять, е, в нас згорів тумблер на счётчику света. І Сережа його міняв. Купляв сам тумблер, поміняв усе, присоєдинив усе. І м, там треба було поміняти провод. Сережа каже, там дуже був перегнутий провод.
Вигорів щось зерно.
От, і е, без електриків там, звісно, ну ніяк, і плюс стояла пломба в нас. От, визивали ДТЕК, приїжджали, міняли той провод, на, хоро... ну, на хороший вони нам поставили провод, ось. І потім вони дали нам таку заявку, що позвонили в наш РЕС уже, і щоб нам поставили пломбу. І от хлопці через півтора місяця приїхали ставити пломбу. Ось. І побачили, що в Сережі ж тут розобраний двигатель, його, ну, ще тут не було ж цього, не стояв даже цей весь двигатель. Сережа, давай, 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 давай. Так, ми вже під навісом. От, і вони, коротше, приїхали такі, о, е, с- этот, Сережа там знизу був, поки там копошився, присоєдиняв, а верхнього ж, верхньої цієї часті всьої не було. Так е, м, е, це, я, приїжджало три чоловіки, там же ж поки встановили нам ту пломбу, то як заглянули, то сказали свекрухі, каже: "Господі, каже, Боже, каже, щоб оце таке собирать, каже, то я б, каже, його ніколи в житті не собрав би, каже.
Каже, це ж, це ж вообще капець. Тобто для людей це шок просто. А ми як уже його другий раз розбираємо, то для мене вже тут нічого страшного немає. Тобто я вже з чоловіком тут розбирала перший раз.
Ну, до, до, це перший раз до болта, до болтика.
Ро- м, Ну, до болтика, да, це перший раз, да.
До болтика.
До болтика перший раз. І то, я вам скажу так, якби у нас були е, сразу всі гроші, ну, вся сума, да, щоб купити запчасті, які треба, це в першу чергу треба було. І, і все. То ми б зробили це набагато швидше. Нам один друг допомагав машиною, спасибо йому, е, що возив везде, куди треба, і по воду, і по ці, і по запчасті, і з, оці- і з головою цією ж возив, щоб її отшліфували, і забирав. То есть, ну, о, а другий знайомий просто, що Сережа його возив, о, то він оце ж на С Т О Богдан займається. То там він йому предоставив можливість е, просто своїх ключів, е, п- м, потім цих всіх е, е, зйомників там, е, оцих всіх, що піднімають його.
Съемник.
Ну, коротше, в общем, ота вся штука. М, Так що у нас в основному така проблема була в деньгах. Не проблема в хлопцях, е, в в роботі там. М, Запчасті теж швидко прийшли. А проблема була в деньгах, тому що некотору суму ми позичали, а некотору суму ми заробляли самі. Того вийшло ось так довго, майже до двох е, місяців у нас вийшло оце все, оце все робить. Так що ось така історія нашого, нашого двигуна. Ой, погода, знаєте, так дощика нема, нема, потім опять нашов, нема, нема. Потім опять іде, бачите, ось йде дощик. Якось так фрагментами, не так зразу, що линуло і все йде. Ні, нема, нема, це покапало, покапало, тільки зонтик відкрили. П'ять минут десять е, немає. Опять зонтик убираємо, щоб було краще, ну, краще е, сюди підходить до, до двигуна, ось, і краще, бо бачите, тут зонтик ось мішає, стоїть така посередині якраз виходить <laughs> така штука. Ну, якби чи вправо, чи вліво, то ну якраз ось так. То Сережі немає, як воно? Немає цього доступу, скажімо так, щоб швидше його це все робити. Що. М. Ось з цієї сторони ось така. Бачите, турбінка. Не знаю, я б якби міняла машину, я дуже хочу не універсал, а обичну машину. Ось, щоб з багажником була і щоб була на бензині. А Сережа все одно, якщо міняти, то міняти на дизель.
Так, ну поки він там це все прикручує, все скручує. О, і дощик затих, бачите, все.
М.
І затих дощик. Воно в нас на яблуні вже, бачите, жовті, жовті листочки. Тобто, ну, начало вже, скажімо так, осені. У мене Назар як побачив, каже, я не, каже, ма, кажу, що? Він каже, у мене стрес. Кажу, чого? Осінь починається. <laughs> Каже, ма, осінь починається, каже, не хочу осінь, каже, я хочу, щоб ще літечко було. <laughs> А він у нас осінній такий пацан, що він в жовтні родився. І він каже, як оце на зелене дивиться, в нього настроєння. Ну, тільки оце бачить жовті листки, все, каже, стрес, <laughs> у мене стрес. Ой, отак. Ось так, ось так працюємо ми вночі. Бачите? Фонарик. І прикручуємо. Боже, як же, як же довго оце все робиться, оце закручувати оці всі штуки, а воно уже ж машині, знаєте, скільки років, а воно оці всі болти вже ж їм по двадцять років, боже, вони поламалися в нас. Тепер ми то закрутили, але вони поломані. І прийдеться, ой, дай Боже, щоб тільки виїхати, прийдеться цей, заїжджати ще на С Т О, просить хлопців, щоб вони нам повисвердлювали два болта з цієї сторони і з тієї сторони ще один, ну, з тієї сторони, щоб повисвердлювали та покупляти оці всі болти, оці всі, оці, ось оцей, оцих десять штук, бо їх п'ять іде зверху і п'ять іде знизу. Ось їх покуплять, і щоб там зразу хлопці на С Т О їх і поставили. Що. Отакі діла. А воно ж так довго за-, закручується, поки одну шайбу, поки другу закрутиш, поки зверху, поки знизу. А воно все ж везде крутиться. Тут, а ось теж це поки закрутиться, а там знизу треба було підкрутити, блін. Ну, коротше. Там треба трошки підождати, потім підкрутити, підождати, підкрутити. Коротше, в общем, такі, знаєте, воно кажеться мелочі, але ці мелочі, вони займають, коротше, ой, займають весь час. Тепер одного болта в нас немає. Сережа шукає болта. Так, тут інструмент. Немає одного болта. Коротше, десь дівся болт. Ось, що, бачите, немає одного, дивіться. Один, два, три, є, четвертого немає. Вони то є, воно, бачите, там лежать, але то не такі. Один, один, один худий, а один довгий. Отак. То пішов шукати хоч приблизно, приблизно такий, щоб його закрутити. Бачите, от такі всі мелочі, вони ой, замідляють, скажімо так, процес. Якби воно все було бац-бац-бац та й готово, то так. Все, бачите, як працюємо.
Хоч не хоч, доща не мали, вже зонтика не знімали, працюємо.
Та тут старого тут збита ця різьба надо. Тільки треба його обрізати щось. Бо длинний.
М.
Тут трохи збита ця, я не знаю, закрутиться.
Да, мусить закрутитися, бо вибору немає. Просто обрізати його трохи. Наскільки? На половину, на половину десь. Ну, бачите, який довгий. Угу.